Донецьк, Луганськ та Іловайськ залишаються найгарячішими точками на мапі українського сходу. До того ж, війна на сході тепер триває з російською армією. Присутність в Україні регулярних підрозділів Міністерства оборони Р Ф і, відповідно, кадрових вояків сусідського війська нині вкотре довели бійці двадцять четвертої бригади Збройних сил України. Спецпризначенці підрозділу «Шторм» захопили російську бойову машину десанту у Лутугинському районі Луганщини. Бортовий номер машини двісті сімдесят п'ять. Місце приписки – перша парашутно-десантна рота військової частини сімдесят чотири двісті шістдесят вісім. Це Псковська повітряно-десантна дивізія.
Черговий доказ прямого військового втручання Росії у конфлікт на сході України. Наші бійці поблизу селища Георгіївка на Луганщині знешкодили Б М Д російських десантників. Усі вони з Псковської дивізії повітряно-десантних військ. У машині знайшли всю документацію, журнал нарядів та вечірньої перевірки, журнал відпускових російських військовослужбовців. Самі десантники утекли.
Серед речей знайдено особистий планшет командира взводу гвардії лейтенанта Попова. Екіпаж Б М Д покинув бойову машину.
Російські Міноборони одразу спростували інформацію про присутність своїх вояків в Україні, хоча доказів цього достатньо. В соцмережах можна знайти повідомлення про таємні поховання псковських десантників.
Україна ховає своїх як героїв відкрито, а Росія тихо, як волоцюг.
До речі, саме цю сімдесят шосту дивізію, яка начебто ніколи не була в Криму, а тепер начебто не воює в Україні, Путін три дні тому нагородив орденом Суворова. Формулювання нечітке за успішне виконання бойових завдань командування. Тих, хто завдання провалив, бачили бійці Житомирської дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади десантних військ.
Російські війська он, в этот, е, крайній раз от бачили на, это, на, Всу- на Саврун-горі. Як неї взяли, там этот, було затримано, этот, здалися в плен этот, е, солдати Псковської дивізії, там командир взводу їхній. Спитали, як, чого ти поїхав сюди? Він говорить, я перед дембелем вирішив заробити грошей.
Скільки їм платять?
Ну, этот, е, с- солдати, по крайней мере, говорили, що їм платять сто доларів в день.
Російські ЗМІ тим часом і далі вправляються у брехні. Військовий телеканал «Звізда» розповів, що українські силовики вдарили по Макіївці балістичною ракетою «Точка У», яка може вбити сотні жителів міста. А на відео показали падіння ракети «Протон-М» у Казахстані.
Макіївка, Байконур у Росії вважається однією тією ж місцевістю. Це яскравий приклад, як працює фабрика російської пропаганди.
В українській авіації нова втрата. Над Новосвітлівкою на Луганщині терористи збили літак Су двадцять чотири М. Екіпаж, який повертався з бойового завдання, встиг катапультуватися. Загалом за добу сталося тридцять вогневих зіткнень українських військ із бойовиками в дванадцяти населених пунктах. У Р Н Б О спростували інформацію з соцмереж, начебто в Луганську бойові дії вже закінчилися і українська армія відступила. Наші бійці працюють точково і танкових колон з синьо-жовтими прапорами у містах жителі не побачать, кажуть у Раді нацбезпеки.
Якщо мирні мешканці їх не помічають, то це вже заслуга українських військових, які звільняють місто, а мирні мешканці залишаються при цьому неушкодженими.
Костянтин Павлов, Валентина Мудрик, Геннадій Шульга, Донбас, СПЕЦКОР два плюс.